Слідством було встановлено, що 11 грудня 2024 року потерпілий прийшов в гості до свого знайомого, і в ході спілкування між ними возникла сварка. Під час сварки знайомий наніс декілька ударів тупими твердими предметами по голові потерпілому, в результаті чого він загинув. Після чого з метою скрити сліди злочину наш фігурант обмотав тіло загиблого поліетиленом, замотав скотчем, після чого на власному автомобілі вивез лісосмугу, де покинув його, заваливши сміттям. На місце події негайно виїхали співробітники поліції Чугуївського районного управління поліції, де виявили труп чоловіка, який був замотан у поліетиленовий пакет. Для огляду місця події були залучені кінологи, криміналістична лабораторія, яка ретельно провела огляд та вилучила сліди злочину, ДНК тощо. І майже вже під час огляду місця події співробітниками поліції була встановлена особа потерпілого. Це виявився 41-річний мешканець селища Малинівка, який зник безвісті. В ході оперативно-розшукових заходів співробітниками Чугуївського районного управління поліції та управління карного розшуку була встановлена особа злочинця. Їм виявився 46-річний місцевий житель села Малинівка. За даним фактом, слідчим відділом Чугуївського районного управління поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Наразі чоловіку повідомлено про підозру вчиненні даного злочину. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.